Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Як добре друзів мати, їх в гості зустрічати, ділити з ними радості й печалі і мандрувати в дальні далі. Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі друзі! Але ж вже ж і радий я знову зустрітися з вами, адже ви мої щирі друзі. Тому то я отримую задоволення зустрічатися з вами не лише на екранах телевізорів, а й задоволенням чекатиму усіх бажаючих у своїй оселі на гостині. А чи знаєте ви, друзі, як називають людей, які надають прихисток подорожнім, годують їх, дозволяють заночувати в своїй оселі? От знаєте чи ні? О, чекайте, чекайте, хто там? Хто там завітав до мене?
Це ми!
Ой-ой-ой-ой-ой! Дівчатка, невже це у мій дім завітали подорожні?
Ми зовсім не подорожні.
Ми просто прийшли до тебе в гості.
Ага, просто в гості. Ну, тоді я вітаю вас. Вітаю вас.
Привіт!
Доброго дня!
Доброго, доброго дня. О, дівчатка, мені здається, що ви тут трішечки не розумієте значення слова подорожній.
Насправді ми його зовсім не розуміємо.
Зовсім не розумію.
Але якщо ти нам поясниш, то ми, може, й погодимося з тим, що ти назвав нас подорожніми.
Так. Ага, гаразд. Я вам поясню, що ото воно означає. І не тільки вам, але й всім нашим маленьким глядачам. Ото слухайте. Слово подорожній утворилося від іншого слова – дорога. Подорожніми називають ось отих людей, які йдуть дорогою. Туди йдуть і сюди йдуть. Тобто подорожують. І неважливо, чи це широка асфальтована дорога, чи вузенька стежинка поросла травою. Всі, хто мандрує, і є подорожніми. А в Біблії, до речі, чуйте, малята, Дуже, дуже ото написано про те, що було дуже почесно приймати в своєму домі мандрівників. І люди, які зважали на це біблійне правило, приймали в своєму домі навіть самих анголів, не здогадуючись про це. І тим більше народна мудрість каже, хто людям дім відкриває, той без друзів що? Ну що? Не буває. А ще, чим хата багата, тим гостям і рада. От так от воно.
Ти знову говориш якось незрозуміло.
Я?
Так, хоча після того, як ти нам пояснив, ми й справді згодні називатися подорожник.
Ага.
Або мандрівниками.
А от про багату хату поясни нам, будь ласка.
<clears throat> Значить, про багату хату. Ну, це, знаєте, дівчатка, це коли з гостями діляться всім, що є в домі. І, ну, наприклад, от уявіть собі, до вас завітав хтось на гостину. Ну, хтось із ваших друзів чи подружок. От чим ви його почастуєте?
А я дістану з холодильника все найсмачніше.
А я попрошу маму приготувати щось особливе.
<clears throat> Я вже захотів до вас на гостину. А скажіть мені, друзі, а чим ви частуватимете незнайомця, який під час сильної зливи попросився у ваш дім?
Ой, ну запропоную йому чаю.
А хіба можна чужих людей в дім пускати?
Зачекайте, зачекайте, дівчатка, це таке слушне питання, Машо. Дітки справді самі не можуть впускати в дім чужих людей. Та якщо з дозволу дорослих така людина все ж таки з'явилася у вашому домі, чуєте, малята, то чи готові ви поділитися з нею чимось смачнесеньким, подарувати їй, ну, звичайно ж, із дозволу батьків, якісь, можливо, теплі речі чи ще щось?
Ну, не знаю.
Друзям, звичайно, зробити це легше і приємніше.
Ну, я з вами, дівчатка, згоден. Але хочу я, щоб і ви, мої дівчатка-друзі, і ви, мої любі глядачі, навчилися робити добро не тільки друзям, а і всім іншим людям. Знаєте, як ото в народі кажуть?
Кажуть, що добро, яке ви виявили іншим людям, сторицею до вас повернеться. Напишіть мені, любі дітки, які добрі справи робили ви. А ще давайте разом поміркуємо, як ми можемо виявляти свою доброту та гостинність. Листи надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати фруктового метелика. Для цього нам потрібно апельсин, ківі та виноград двох кольорів. Фрукти ми заздалегідь помиємо. Будемо робити тулуб нашого метелика. Візьмемо виноград та розріжемо його навпіл. На тарільці ми формуємо тулуб. З апельсину ми будемо формувати верхні крильця. Для цього ми апельсин не очищаємо від шкірки, а нарізаємо на два круглих шматочка. З ківі ми будемо формувати нижні крильця. Для цього ми також ківі наріжемо на круглі шматочки. З шкірки апельсина ми сформуємо вусики нашого метелика. Ну ось, наш фруктовий метелик готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Добрячок!
Чекай.
Добрячок!
Де ти?
Де ти? Кукабаро, де ти? О! Хо-хо.
Привіт, друзі!
Привіт, привіт, Кукабаро.
Привіт!
Добрячок!
Що таке?
Терміново потрібна твоя допомога.
Чекай, не галасуй. Що трапилося, Кукабаро?
Ну, ти не переживай, нічого такого не трапилося. Справа в тому, що у моїй скромній, але затишній оселі я дозволила пожити двом ластівкам.
Добре діло.
Так, які летять до теплих країв. Одна з них поранила крило і тому не може продовжувати переліт, а її подруга підтримала в такій скрутній ситуації.
Так. От молодець.
От і тому я хочу у тебе запитати, а що полюбляють ластівки?
Ага, зрозумів.
Це цікаво знати.
Кукабаро, я дам тобі відповідь на твоє запитання. Я знаю, бо читав у мудрих книгах.
Так, давай, розкажи.
Ото, значить, воно так. Міські та й сільські ластівки живуть поряд з людьми. Вони, дівчатка, чуєте, прикріплюють свої гніздечка до виступів дерев'яних стін, понад вікнами, на горищах, під дахами будинків, де живуть люди. Навесні можна побачити ластівок, що у своїх дзьобиках носять багнюку з калюж. Уявляєш, Кукабару?
Угу.
Носять багнюку з калюж, солому, всякі гілочки тонесенькі. І от саме з цих матеріалів, слухайте мене уважно, ластівки ліплять свої маленькі, от такі приблизно, ошатні гніздечка. Іноді, малята, в ластівчиному гнізді ні-ні, але візьме і оселиться горобчик. І ластівка тоді тривожно в'ється навколо свого гнізда, намагаючись вигнати геть непрошеного гостя. Але буває й так, що іноді їй все ж таки залишається лише одне – полишити горобця в гнізді і ліпити собі нове. Адже ластівки дуже миролюбні пташки, вони не люблять та й не вміють битися чи сваритися. Яєчка, чуєш, Кукабаро, висиджує тільки мама ластівка, а тато весь час носить їй їжу.
Так.
А вже потім, коли пташенятка з'являться на світ, то вже вони разом дбають про те, щоб маленьким пташенятам було що їсти. Так ось, пташки дуже спритно на льоту Ловлять невеличких всіляких комах.
Угу.
От так от воно. А на початку осені вони збираються у величезні зграї, літають в повітрі, сидять на дротах, готуються до важкого перельоту у далеку Африку.
Ага, то вони полюбляють мошок?
От так. Мошок всяких-всяких дрібних-придрібних.
Спасибі тобі, Добрячок, за цю інформацію. Полетіла я пригощати своїх крилатих друзів.
Так, і привітання від мене передай обов'язково, від моїх подружок також.
Бувай, Добрячок.
Бувай, бувай, кабаро.
Бувай! Загадка для малят.
А тепер, дівчатка, чуєш, Ганусю, Машо, я задам вам загадки, відгадавши які, ви зможете зрозуміти, чим можна пригощати в своїй оселі подорожніх. Згода?
Так.
І ви, любі малята, також слухайте. Отже, загадка перша. Ну, не здогадаєтесь. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадались? Чекайте, я ще до кінця не договорив загадку. Ой. Здогадались, що це? Корисне з вітаміном С. Ого, не просто. Що таке? Ти, Гануся, я бачу, тобі аж кортить відповісти. Ну, відповідай вже.
Апельсин.
Ну, ви здогадалася, бо він на маленьке сонечко схожий. Ну, гаразд, а тепер, ану, Машо, друга загадка тобі. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий. Шкірка темна, волохата, полюбляють всі малята. Я також полюбляю, ням-ням.
Ківі.
А як ти здогадалася? Ну, гаразд, тоді ще одна загадка. І ви, любі малята, також слухайте. А якщо відгадаєте швидше, ніж мої подружки, пишіть мені про це в листах. Їх на гронах не злічити. Як вживати, треба мити. Просто в їжу чи на сік вистачить на цілий рік, якщо в діжку заховати.
Виноград.
Виноград.
Ну, знову здогадалися.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити просту, а головне дуже оригінальну фруктовницю. Для її виготовлення нам потрібно мати дві тарілки, одна більш пласка, а друга глибока, трафарети метеликів, пензлики, фарби по кераміці, клей, скотч, ножиці та водичка. Отож почнемо. Беремо нашу глибоку тарілку та приклеюємо трафарет. Кріпимо його за допомогою скотчу. Ось так. Тепер беремо фарбу та починаємо розфарбовувати. Фарба повинна бути спеціальною для кераміки. Починаємо розфарбовувати метелика. Ось так. Коли малюнок готовий, нам потрібно лише приклеїти пласку тарілку. Для цього намащуємо клеєм. Слід пам'ятати, що клей повинен бути міцний. Приклеюємо. Ось і все. Наша фруктовниця готова. Ми можемо покласти фрукти та йти пригощати гостей. На сьогодні все. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
Ну що ж, дівчатка, пригощайтеся. Чим хата багата, тим і гостям рада. А нам, на жаль, настав час, любі маленькі глядачі, прощатися. Говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.